Шановні друзі, запитання від глядача. Зеленський повіз свій план, свій план мирний в Америку. А чи в Америки є план стосовно України, план по закінченню війни? Як американці бачать вихід із ситуації, що зараз складається на даному етапі? Отже, чи є в американців свій план перемоги для України? Дивимося. Ну, бачите, вони... Ой. План є. План це, дивіться, це повний, повний розгром, повний вивід, вивід військ. Кінець війни, кінець війни для України – це коли ворог піде з нашої території. Це розгром ворога. Таке вони, так вони бачать. Ось так вони бачать. Але ж, але ж для того, щоб таке ось сталося, то треба Україну підсилювати. Давайте подивимося. Ну, я думаю, що це повний вивід, вивід е, військ з території України. Дивимося далі. Але вони розуміють, що це досить важко зробити. Е, знаєте, як ще я б сказала так, вони, вони розуміють, вони розуміють, плануючи це, що такий варіант може бути досить пустим, тому що України може не вистачити ні людського ресурсу, ні е, воєнного ресурсу. Отже, самостійно Путін виводити війська не буде. Це пусте. Вони зразу, вони зразу, знаєте як, вони е, і планують, але зразу і відкидають цей варіант. Е, дивіться, е, повна зупинка. Спочатку по, по, зробити повну зупинку. Ну і оці дві карти говорять про те, що це повний розгром. От для того, щоб Росія відстала від, від України, вона повинна понести повний розгром. Бо самостійно вони не виведуть війська, тільки повний розгром. Повний розгром. І тільки тоді Україна зможе забрати своє. Бачите? Забрати своє. Ну, це, знаєте, це план. Ну, я б, скоріше всього, сказала б так, що це розуміння, розуміння того, що, от, що коли настане мир в Україні, тільки тоді, коли буде повний розгром Раші. Ось так. Все. Всіх убили, всі лежать мертві. Всі, хто прийшов на наш берег. А самостійно вони звідси не підуть. Далі. Допомога. Значить, треба надати, надати Україні допомогу.
Бачите, створити, створити для росіян безвихідну ситуацію у вигляді, можливо, оточень, котлів і повного розгрому в цих котлах. Ось так, повний розгром. От вони вбачають перемогу, перемогу України в повному розгромі, скажімо так, просто в повному розгромі. І, але вони це розуміють, що, так, що це може і не статися. Це може і не статися. Воно планується, але можуть, може це і не статися. Чому? Чому може не статися? Чому може не статися? Докладаємо. Тому що є великі страхи того, що Україна може піти на компроміс. Ось так. Україна може піти на, на компроміс. Розумієте? На, договор, на домовленості. Ось так. Тому це, це може і не статися, цей розгром. Ну, тоді що? Що тоді? Ну, тоді таємниця. Бачите, тоді таємниця. Таємні домовленості, так я ще скажу, можу, я можу покласти ось на ці, на цей компроміс, на ці домовленості, цю карту. Таємний компроміс. Американці бояться, що Україна веде таємні домовленості із Росією. Розумієте? Щоб цього не сталося, щоб не сталося цього розгрому. Ну, американці чітко говорять. От, от чітко, розумієте? Тільки, тільки повне, повний, повний розгром. Тільки повний розгром зможе принести Україні перемогу. Такий план. Вони планують. Вони планують повністю розгромити, розгромити е, Росію на території України. Добровільно вони не підуть. Є побоювання таємного компромісу, на який може піти наш уряд. Давайте ще подивимося, що ще скажуть карти. Є всі шанси, великі шанси на те, що е, є побоювання, що Україна може відійти від свого шансу реалізувати, реалізувати, ну, реалізувати свій шанс. Україна може відмовитись від свого шансу, ось так скажемо. Дивіться, якщо ми підемо на цей компроміс, ми відмовимося від шансу, свого шансу вижити, вистояти, ну, відродитись, можливо, як, як держава. Є велике бажання. Якщо ми зупинимося. Якщо ми зупинимося у своєму захисті, може статися реалізація в зупинці нашого захисту. Розумієте?
Ось так. І це буде зупинка нашого шансу. Зупинка – це просраний шанс, скажімо так. Ось так. Американці не довіряють, швидше всього. Цій владі американці не довіряють, у їх є побоювання. Ось і весь план. Бачите, як, як, як чітко сказали карти. Ну, давайте, знаєте, що запитаємо? Давайте запитаємо таке. Чи довіряють, довіряють американці мирному плану Зеленського і взагалі його владі? Давайте подивимося. Чи довіряють взагалі? Вони розуміють, що ведеться хитра, хитра гра, що він хитрує. Бачите, хитрість для України. Що хоче, хоче, хочуть реалізувати якийсь хитрий, хитрий, хитрі домовленості. Ось так от. Хочуть реалізувати хитрі певні домовленості. Це хитрий хід. Вони хитрують, вони розуміють, що вони хитрують. Оце звідси це побоювання. А хитрість в чому? В тому, що вони можуть таємно піти на компроміс із з русаками, наш уряд. Дивимося ще, що можемо. Так. Таємні, луна, таємничі, брехливі переговори можуть призвести до кризи. Можуть привести до кризи. Оце вони теж розуміють, американці. Можуть реалізовуватися якісь, можуть, знаєте як, ідуть якісь пропозиції від нашого уряду, можуть іти якісь пропозиції, які можуть привести до соціального вибуху в країні. Тобто оці підкилимні ігри по луні, які можуть призвести до кризи, і вони можуть також призвести і до соціального вибуху всередині країни. Тобто ті пропозиції, які зараз таємно, підкилимно наша влада хоче продвинути в таємних домовленостях і в компромісах з Росією, розумієте, можуть привести до соціального вибуху в країні. Вони бачать всю, всю ось він, ось він, дивіться. Ем, влада є отшельником. Вона шукає вихід з ситуації, скажімо так, але щоб від чогось відійти. Відійти.
Ну, бачите, вони, вони ще намагаються щось відстоювати. Вони намагаються щось відстоювати, але ж, м, дивіться, м, тут е, ну, влада, імператор, він іде як отшельник. М, Розумієте, він або він зараз, от, е, або він зараз є отшельником, можливо, ця нелегіти, нелегітимність Зеленського. Тобто вони вбачають, або що він повинен піти. Бачите, тут оці, оці ось дві карти, їх можна взагалі трактувати, м, що він може є отшельником по відношенню до України, тобто він вже не є легітимним. Е, <clears throat> Далі це те, що, можливо, вони йому пропонують у- піти вже, так, піти, не боротися за себе, а треба йти вже. Настав час змін, треба йти. Ну, це один, бачите, як варіант, план перемоги для України. Ця влада повинна піти швидше всього. Тому що вони щось мутять під луною про таємні компроміси з ворогом. Ну, от і все. Що ще? Е, Найближче оточення нашого імператора контролюється жезловим королем. Найближче оточення. І тут, бачите, оцей контрольор, е, жезловий король, він веде певну, м, як сказати, м, певний проєкт. І в цей проєкт входить контрольор. Значить, бачите, тут, тут ще справа в тому, що е, американці не бачать, не бачать е, виходу з ситуації, коли при владі буде, буде Зеленський. Не бачать вони змін е, по отшельнику. Він іде для них по отшельнику. Ну, вони, швидше всього, його вже не сприймають як людину, яка зможе знайти вихід з ситуації. А все через те, що вони, швидше всього, знають про ці таємні компроміси, на які збирається м, щось, щось на таємних оцих домовленостях, хоче щось протиснути, протиснути е, контрольор наш. Хто, хто контрольор, ви знаєте, і його оточення. От вони працюють над певним якимсь проєктом. М, Ну, бачите, <clears throat> бачите, тут уже взагалі почали говорити вони так, що це перспектива, яка перспектива, зірка, перспектива закінчення, мир, перспектива миру, перспектива закінчення циклу війни. Через це у нас підвішується вся проблема у владі, в його контрольорі, да, у владі е, контрольор, да, імператор. Вони йдуть як отшельники, їм треба піти, вони не бачать. Перспектива саме з цією командою, перспектива, ось останні карти, дивіться, які випали, давайте ми їх отак.
Перспектива. Яка перспектива? Зірка — це майбутнє. Майбутнє завершення, завершення миру, так, е, цього процесу або настання миру, воно підвішується. Тобто затягується саме через цих людей. Вони не бачать, е, м, не бачать того, що ця команда може вивести, вивести Україну або привести Україну до миру. Вони е, знають, швидше всього, що вони знають про е, таємні якісь договорняки, ось вони, таємний компроміс, на який хоче піти, е, піти імператор і контрольор. Вони знають про цей компроміс. І вони розуміють, значить, який план. Е, У них, е, швидше всього, є не план, а є бачення. Бачення, що, що мир настане тоді, коли Росія буде повністю розбита на території України. І оті залишки, які залишаться, тоді, тільки тоді зможуть покинути територію України. Ось так вбачає Америка. Ну, вони ж не дурні. Ви розумієте, там же розвідка на такому рівні, що там зна- знають, хто куди поїхав, хто що підписав, де, на якому документі поставив печатку, що, що навіть думає отой контрольор і отой, і отой наш імператор, влада і так далі. І його оточення, яке контролюється оточення контролером. Розумієте? Ось так. Не вбачають вони, е, що перемога і мир може прийти, коли е, за цей період, коли буде е, саме при владі ця команда. Це вони бачать точно. Не довіряють вони Зеленському. Не довіряють. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.